Не сумуйте, любі браття, маю вам новину, що Син Божий народився в яслах на сіні, що Син Божий переможе всяке зло й навалу. Тож давайте ми сьогодні дамо йому хвалу.
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Ісус нині народився, весь світ Божий звеселився.
Добрий вечір добрим людям, миру в вашу хату. Дозвольте на рід український з Різдвом привітати. Стільки там людей зібралось, славлять диво те, що сталось. І багаті, і убогі, і каліки, і здорові. Всі в пошані повставали, потім на коліна впали. Вірячи в святую силу, те дитятко воплотили.
Що за шум, які новини в моїм царстві?
Новина, царю, в царстві є і непроста, бо на твоє могутнє ім'я посягнули. Родився новий цар і чули, що Богом послане дитя вже підкорило всі серця.
Що робити маю я? Я цар юдейський не дозволяє мою владу тут змалити. Я то цар, цього світу володар, я свою владу не порушу, усіх нагну, усіх примушу мені клонитись. Ти сказав, дитя святеє народилось, а може, це тобі приснилось?
Ні, он, царю, мудреці йдуть, послухай їх, може, щось нове скажуть.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
У далекий Вифлеєм Ісусика вітати йдемо.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ця звізда не просто так, це усім народам знак.
Нам царям секрет відкрився, що Син Божий народився.
Йдемо усі дитя шукати, щоб його возвеличати і дари йому віддати.
Ми, царі зі сходу перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка сяїла, про народження Месії всім нам сповістила.
Нас провідала зоря усіх до Месії, щоб ми заложили у яслах дари дорогі.
Слухайте всі, геть з моїх очей, то, друже мій, що ж я робити маю? Напевно, Мошка я спитаю.
Мошку, Мошку, цар гукає.
Та нічого, хай чекає. Я закордонну зробив візу, пакую вже тепер валізу. Ну, а всякий крам привезло. Тут кашкети і краватки, і кошуля модна, гладка, райтки, блюзи, прямомештки, фарби, креми, вже рештки, і берети, і панчохи, рурківниці, пудри трохи, штрукси, калгани, перкалі і так далі, і так далі.
Добрий вечір, пані люди. Хай добро між нами буде. Я циганського роду, молдаванського народу, роботящий і тямущий, та ще й зовсім непидющий.
Можу коника пригнати з Євросоюзу, можу жінку вашу вкрасти, ну як свою музу.
Добрий вечір, пан господар. Слава Богу, що покликав, бо такий град на дворі. Ех, якби й зими не було. О, як пампухами смачно пахне у вашій коморі. Тож я ж деколи ворожу, луплю грошики, як можу. Бачу, царю, ти за щось переживаєш, але як позолотиш ручку, я й тобі скажу, що тебе чекає.
А я, відьма з Конотопа, всюди вожу ту голоту, і мітлу я файну маю, всюди я на ній літаю. Щось таке ся на тім світі діє, що моя голова ніц не розуміє. На небі зірка засіяла і мене роздратувала, що аж вірш про неї склала. Не треба мені трону, ані золота й поклону, лиш та зірка, що там сяє, про Месію сповіщає, хай при нас вона згасає. Іроде любий, до тебе я спішу і новину доложу.
Так, давайте розкажіть, тільки дуже не спішіть.
Ой, мій найясніший світлий царю, то якесь затміння. Кажуть люди, що Месія народився, цар царів, що переможе зло і темряву. Але це все ще потрібно дослідити, бо тут якийсь підвох, а ми лише тобі служити будемо, нема в нас іншого царя.
Та годі цить, бо вже болить від вас голова.
Усьо в порядку, шеф. Тільки та того і Сура трошки слаба, болить теж її голова. Отоварила вчора доляри, взяла 7 кіло ковбасяри, а як собі сіла і ото всі ті куски поїла.
Ой, ой-ой-ой.
То дивився бідну Суру доктор Кашпіровський і не зміг їй завадити ані трошки.
Доста, доста, гендляри, я питаю не за сурні доляри. Ти краще розкажи, що народжену Месію робити і як дух непокори з мого царства жити.
Вей, то прошу пана, треба жінки спитати, вона ліпше знає. Суро, Суро, комцугер, Суро пахне криміналом, нам пора ходім, здибаємося під вокзалом.
О, царю наш солодкий пане, послухай мене, солонківської пані, нарід без поводиря, що вівці без пастуха. Отож, аби людей українських порізнити, треба тобі Месію вбити.
Боже, Боже, поможи, з неба ангелів зійшли.
Тут не схожу Божа воля, нас чекає краща доля. Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям голосіть. Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі в бідній яскині, в яслах убогих, зимна дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Що ти, ангеле, плетеш? Воїне, вірші дозбирай, весь мій край кожен куточок обшукай, хлоп'ят горішних постинай. О, тоді це буде лише мій край.
Ми до бою всі готові.
Хай не здригається твій меч, нехай летять голівки з плеч, щоб не прослизнуло дитя, бо не видать тобі життя, а буде смерть.
Скрізь літаю я з косою. Хто питає тут за мною?
З цих всіх хлоп'ят ніхто не має жити.
Оце вже ні, мій любий царю. Я косою їх не вдарю. Гріх великий дитя вбити. Краще вже тебе скосити. Злим таким тебе я вперше бачу. Пішли разом до чорта в палату, і тебе я розчарую. Сьогодні твій час настав, а те дитятко, що родилось, має владу всюди. Вже давно йому поклонились усі чесні люди. Тому, мій царю, бери своє багатство і хочеш у моє царство.
Чи ти вже всі накази дав, чи про себе пам'ятав? Тобі я смерти допоможу, його до пекла супроводжу. Він трудився дуже вміло, щоби гріх міг царювати. Тож настала та хвилина, настав час відплати.
О, друзі мої, я жити хочу, дайте життя, то всіх позолочу.
Сам на себе накликав ту лиху годину, коли замахнувся на святу дитину.
Ти вже не цар, в тебе тільки сили, що крику, і не панувати тобі вже до віку.
О, Іроде, то ти що тут ходи зі мною, запечу тебе смолою, сюди до мене йди. Я кращий кредитор, в заставу хочу не валюту грошенята, а душу мацю пусічку віддати. За неї вам і пиво, і ковбаса, і файну дівку, і грошей хоч бочку кваса, тільки сюди, і малесенько сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі нечиста сила, ми тебе тут не просили, зникни геть зі світу цього, тут немає більше злого, бо предивна є новина, діва породила сина.
Ти чуєш, Іроде, страшись, бо ми всі разом, чуєш, разом тебе караємо мечем, що ти гостив дитині Божій, тож згинь навік.
Ух, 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 я злий дух, я зіпрів як у жнива, ну й тяженна ж голова Ірода царя. Я її поки доніс, то замучився до краю. Мабуть, тут я відпочину, але де ще ж приятеля маю? Де ти, мошечку?
Тут.
Де ти?
Тут я.
Геть, геть, чорти і чортенята, тікайте геть з цієї хати.
Тут.
Гляньте, браття, світло є, як у вікна сильно б'є.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує?
Всім, всім, всім нам гірко, засвіти нам, ясна зірко, подай нам добру раду і біді на смерть за зраду.
Добрі люди українці, нині є новина. Устається на соломі породила діва сина, а злий Ірод згинув, нечисть вся пропала, тож сьогодні для Ісуса вічна похвала.
Що ж, давайте, любе панство, готуйте дарунки.
Можна їжу, можна гроші, можна поцілунки.
Можна лайки в інстаграмі нам понаставляти або відео в тіктоку з нами файне зняти. А якщо щось нам даєте, то спакуйте добре, щоб не розгубилось.
Бо далека в нас дорога, та й коні втомились.
Всіх вас вітаємо на Україні, щоб мир принесло дитятко в яскині. Хай Божа зірка нашим воїнам сяє по всій нашій Україні. Христос ся рождає!
Всі села й міста, снігом вкрила різдвяна обнова, всі чекають приходу Христа, коли зійде зоря вечорова, у церквах, на відправах на всі голоси, Сина Божого будем вітати. Дай нам, Господи, мудрості, сили й снаги, щоб тебе рік у рік прославляти. Дай нам, Господи, мудрості, сили й снаги, щоб тебе рік у рік прославляти. Христос ся рождає!